Що там, Давід?
Ось десь.
Що там?
Там дом.
Дом?
Да.
Там є бджілки?
Да.
А тут?
А там є.
І там є? Ні, там, мабуть, немає.
Усіда там є, а це там був такий дом.
Да, домик?
Да.
І там, да?
Да.
Там бджілки є, а тут справа немає бджілок, да?
Да.
Ну там щось тільки що пролітало. Давай нам подивимося.
Да.
Ой, і тут є. Хе. Як ти шариш, ти знаєш.
Все.
Хоча тут їх не було.
Он
А ну йдемо подивимося.
ти. Он же ти був.
Да.
Да.
Тут же ж не було, я приїжджав літом. Йо-моє, ще сюди близько не підходь. Близько не підходь, а там і стой. Все, є рій. Йо-моє. От що малий шарить. Все, бджоли сіли.
І там я показали.
Все, прилітають, відлітають.
А це нема?
Стій тут, нікуди не йди. Стань тут на пеньочку і все.
Да.
І ось тут є. Ну тут вони і були. Бджоли, а там прилетів рій. Пилок несуть. Щось там працюють.
А це є?
А це свіжа колона, вона то не свіжа, вона стара, вона просто нове місце.
А це на. А це один, да.
Один, два, да?
На один не втала.
Щас я ще подивлюсь, як летять. Літ гарний. Навіть краще, ніж в тому вулику.
А це надо.
Хочу побачити, чи з пилком ідуть.
Пускать. І це надо пускать. І це надо пускать.
Ще треба пошукати.
Да.
Щас поїдемо. Ну, наче і тут є. Да, несуть пилок. Що тут, що там. Ну і слава Богу, я думав, тут немає бджіл. Аж самому цікаво, можна ще в одне місце приїхати, подивитися, може і там є. Ну і важкий ти. Ти ще не втомився? А?
Я не втомився.
Все добре?
Да.
Я поняв. Щас тебе завезу додому.
Когда є.
Да?
Так, а я ки.
Молодець.
Сам
Що, тут є пчолки чи нема?
нема.
Нема. Бачиш, ти там сказав, що є, значить є. Тут немає, значить немає. Да, тут бджілок нема. Що, вести тебе додому?
А когда ничего?
Щас я донесу тебе до мотоцикла і поїдемо, да?
Да, и че пускаем, и че пускаем.
Да, нема. Я понял.
Я там.
Відвіз малого експерта додому. Ну, ще й малий він стільки їздить. Да думаю, ще проїду. Хотів з ним проїхати, але захотів він додому. Думаю, ще проїду по цих пустих вуликах, подивлюсь, може де ще рій є, що я й не бачу. Ось до одного заїхав, бачу, немає. Так, як і було. Далі вже, в принципі, і не поїду. Поїду другою дорогою, виїду там краще їхати, ніж тут. Менше корчі, в мене голі ноги. Думаю, поїду, щоб не обдирати. Ну немає тут ройка. Там сів, а тут немає. Ще там по дорозі два штуки подивлюсь. І буду назад їхати. Так, ось ще одне місце. Тоже давно не був. Десь на початку, може, липня, може ще раніше був. Рою тут не було, навіть розвідки не було. Ще нічого не було. Хочу подивитися, а вдруг щось пізнє сіло. Мені аж цікаво. Скільки їду, грибів не видно. І тихо. Тихо, глухо, як і було. Немає ніхто. Абсолютно нічого немає. Ну, що зробиш? Немає, да й немає. Нічого не прилетіло, на жаль. Так, поїду далі. Ось ще одного побачу. Тут сім'я злетіла весною. Десь ділась, не знаю де. А, ожина. І буду їхати другою дорогою назад. Побачу, якщо дорога непогана, то поїду, заїду ще одного побачу. Ну, я здалеку бачу, що льоту немає. Взагалі. Ось один крушинняк. Вже ягодки по крушинки. Ось. Вона вже відцвіла. Вон стільки ягод. А он вулик. Видно здалеку, що льоту ніякого немає. Щось біле там.
Ну, що зробиш? Немає, да й немає. Ще одного заїду, подивлюсь. Якщо там немає, то якийсь один рій, якийсь прилетів був. Але все рівно цікаво побачити. Пустих ще вуликів багато, просто дорога до них не близько. Один від одного далеко. Добре, поїду далі, гляну ще того, та й буду закруглятися. Да, і тут немає ніхто. Тільки біля льотка старі сліди стільників, як рій не зайшов, лишилось минулих років. А так теж тихо. Ну що поробиш? Зараз тут недалеко ще є, метрів 500 звідси. Ще один вулик, на нього просто гляну, там бджоли були. Да і все. Ось він той останній вулик, до якого я планував зайти. Ну тут летять, тут вони і летіли. Так, як кучкуються там біля лятка. Літ такий собі вже. Вже осінь. Вже по-другому не буває. Добре, ну і слава Богу, поїду. Хай собі живуть. Ну і слава Богу.